Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу відкрити трішки тему по запчастинам і по їхній якості. Так як неодноразово стикаюся з цією проблемою, завжди вагаюся взяти оригінал чи взяти аналог. І всі ж, як завжди, кажуть, беріть аналог, хороший, ходить, всі беруть. Ну, взяв я в тому році аналог. Аналог — це такі стоять бичі на нашому роторному комбайні. Продаються вони отак от по три штуки. Один, два, три комплект. Їх там в ряду три, ну в моєму випадку шість. Ну це зараз не про це. От купив я шість бичів в тому році. Відпрацювали вони сезон. І дивіться, що з ними трапилось. Вони, бачите, ще тут, ну, в ідеалі. Дивіться. Це, це всі в один день поставили. Раз, єсть, два. Так, тріщина. Її ледь помітно ззовні, але зсередини є сквозна. Цей також тріщина. Цей відбитий, відбитий, відбитий. Ви мені скажете, що ти якогось там крокодила впіймав. Так, можливо, на сої особливо попадаються і каміння, і все. Ну, по якійсь причині всі остальні, крім цих, все нормально, переварили цю кирпичину, і щоб там це не було. То й всі от аналогові, усі до, як один, усі прийшли в такий от плачебний стан. Дивимося, от, отак він називається. Отак. Не рекомендую. Взагалі не сподобалось, це просто гроші на вітер. Ну, ціна його теж досить таке не дві гривні. Обідно, досадно, ну ладно. Ось ми викинули це в прошлому році ж, міняли на, тобто на оці, міняли от такі. Також не оригінал, але Made in U S A. В принципі, вони вже дотерлись просто до, до нуля і почали викришуватися. От такий у них характерний знос. Якщо отута, ну це чимсь вибило, а якщо оце, це вже просто стерлося. От бачите, прохуділо, як кажуть хлопці. Він отак от прохудів і вже починає виламуватися.
В принципі, ну, непогана якість, відпрацювали. До нас, я не знаю, скільки працювали, і ми на них відпрацювали. Але саме краще це ось отакі зеленого кольору. Отак ось вони цей. Ну, це я впевнений відсотків на вісімдесят, що це от іменно оригінал. Тому що я купив з Америки в свій час беушні, то саме отакий вигляд вони мають. Ну, тільки такі, як у нас, зернові. От бачите, ці, в принципі, дотираються до самого-самого. Ну, а потім, звісно ж, пускає тріщини і все це йде через комбайн. От отака якість. Тобто скупий плаче, платить двічі. Напевно, на цих вузлах, да, воно кусається по ціні, ну, мабуть, краще купити раз оригінальні, чим кожен рік міняти. І це стосується і оцих пальців. От оцих, дивіться, їх тут це в прошлому році міняли кучу, і це ще досить не вся куча. Купив на запас, от дивіться, це піднімав уже там хлопчина питання, це Сережа, по цих оригіналах, не оригіналах. Навіть в межах однієї фірми ти сам не поймеш, де оригінал, а де не оригінал. Дивіться. От брав на одній фірмі. Ось отакий, отаке, якість отака от. Такий весь пористий, без жодних опізнавальних знаків. Ось вроді би отакий Forged. От номер каталожний такий викрашений, ярко краскою залитий, вроді і нічого. Ну, поряд уже гравіровка от, от така. Вже якість трішки, трішки на дотик відчувається. От, от така гравіровка. Дивіться, яка тут, яка тут. От і який тут шрифт, який тут. Це в нас стоять е, в містах з'єднання, коса складається з трьох частин. І отакі у нас тройні. А взагалі от отакі. Отакі. Той, бачите, от уже знову ж таки от на, наружня гравіровка, от отак. Чи штамповка, як правильно сказати. От є отакі.
Є також такі. От також цієї самої фірми, тільки чорні. От, е, мабуть, мені більш, вони більш, найбільше сподобались. Ну і опять же взяв, вроді би чорні. Підемо зараз. Ну, бачите, вже опять не така, не таке гравіювання. Це ми викинули вже в цьому році. Тобто це замінили тогорічні. То були тогорі... позапрошлорічні, це тогорічні. Тобто яка ситуація? Ті, що зелені, ті тупо гнуться. От метал от такий стирається. Це вони відпрацювали сезон. От дивіться, всі вони. От що з ними коїться. От такі вони. От це туди розігнуло, цей в другу сторону, отакі рогатки поробило. От оці чорні, от чорні, от за такою, бачите, на, наружньою такою, з таким гравіюванням. От вони, ну, більш таке мені найдужче сподобалися. От вони просто якби технічний знос, ну, стерлися. Вони такі рівненькі, гарненькі. От ось вони, ну, в принципі, немає. Ось вообще з внутрішнім ці стерлися, ну, взагалі, наче йому сто років. Ми їх всі ставили в один день, щоб ви розуміли. От оці отакі форджі з цим. Е, м'який метал, вони просто, ну, зносилися. Тобто, найбільше мені сподобався отакий варіант. Ось вони, вони найтакі, найціліші. Дзвоню, кажу, такий, такий, з фотографію скинув, да, є. Настільки оригінал, все класно. Дивіться, що. Тобто, з внутрішньої, ну, як більш, мабуть, правильно, це штамповка, так? Тобто, це от таке фуфло. Тобто, воно зітриться за сезон. Отак. Отак вони будуть виглядати через наступного року.
Ну, благо, що взяв небагато. Будемо пробувати або вже ж оригінал, або хоча б шукати отакі. Оце от досить таке гарна якість, мені сподобалося ось саме чорного кольору і отакі. Вони були раніше і в зеленому, ну зелені теж, напевно, бачите, ну це може й довше походив. Цей такий дедушка вже, бо я вже давненько в зеленому кольорі не брав. І хто каже там соя, флекс жатко і дешево, це ж подивіться, це кожен рік отак. Сегментів. Просто їх відрами, пачками цих сегментів. І це ще в процесі роботи в полі їх завжди міняєш. Подивіться, що соя робить з бичами. От така от ситуація. Ну і поки комбайн трішки ще в такому без щитків, в розібраному стані, хотів вам трошки свої удосконалення показати. Це ми зробили вже не перший рік, боролися із масою на соняшнику, не могли правильно налаштувати комбайна. І от поставили от такий от, ну я його називаю розділитель маси. Отак от ми зробили. До речі, в більш новіших моделях і потужніших отакий от щиточок, майже такий, стоїть з завода. Тобто, що він робить? Ротор обертається в цю сторону і завжди от проблема роторників праву сторону засипає. І маса йде зразу на решета, і от з правої сторони, от дивіться, навіть якщо будете наймати роторний комбайн, більше акцентуйте увагу на праву сторону. Втрати завжди більше з правої сторони. Так як маса основна просипається направо, і от от так виходить. Зробили ми, ну, трішки помогло. Потім стоять у нас е, з тієї сторони щиточки, закрито, зашальовано, все як положено. Потім ще одне таке наше вдосконалення. От, бачите, шків ржавий. Це ми трішки додали обертів, получається, до, до молот. До молот він йде прямо назад, повертається в ротор. Ну, так як на комбайні Нива. Тут такого окремого до, до молота немає, а от так реалізований він. Знову ж таки, знаючи цю проблему, компанія John Deere в більш сучасних і потужних моделях зробила окремо Домолот. Ну, по принципу, як у Дона, ну тільки в Дона зробили, знаєте, через яке місто. Завжди він комбайнерів мучав. Там вроді з цим питань немає. От отак зробили. Так. Ремінь, скажете, поміняй ремінь, поміняй ремінь. Ось він лежить. Поміняю ремінь. Хоча він, цей ремінь, п'ять років у такому стані. І я його чисто принципіально не міняв, ну вже все, вже він, вже він розтягнутий. Доведеться міняти. А цей не буду. Цей, е, подивимося. Оцей теж зразу він так потріскався і ходить вже не перший рік. Я ж кажу, це так у мене експеримент, скільки ж він відходить. Лежить він в кладовій, все гарно. Ще ми в цьому році заакцентували увагу, от пореставрували оці шнички. Це в нас случилась неприємність. Упала дека і отаку наробила рахубу, побила. Воно тут нагрівали, вирівнювали, усилювали. Ну, я хотів показати вам ось цей момент. Так як буває, отут підшипнички ці ж вони, можна так сказати, одноразові, не мажуться, і ти ж не будеш їх завжди контролювати. Е, буває, як клинять, пробуксовують в оцій, ну, ну таке дюраль алюміній штуки. І приходиться її міняти просто із-за того, що підшипник уже буксанув і він не держиться. Ми знизу, он, хто бачить, нарізали різьбу. І отак знизу гвинтик на шість. Получається, піджали, піджимаємо підшипник. Ось, бачите, піджали, і він зафіксований, не пробуксовує, то есть, ну, нормально, це вже воно не перший рік, ну а в цьому році ж все тут всі повністю поміняли. Це перше таке невеличке вдосконалення, а друге, от дивіться, зробили от отакі невеличкі корпуса двадцять п'ять на сорок или на сорок на сорок два, двадцять п'ять на сорок два сальничок. Зробили отакі із труби кільця і легенько прихватили. Тобто, якщо хто в темі, то бувало тут, як оцей подшипник розсип, розбивається от в цьому корпусі. Ну, в цьому корпусі робить такий еліпс, і воно, ну, може туди просипатися. Ну, це В принципі, якби ми не розбирали повністю цей вузол, ніхто б цього не робив. Ну, так як воно вже в нас було на столі і був вільний доступ, ну, нам не склало це якоїсь великої проблеми зробити ото такі, такі от штучки, і воно, виходить, держе, ну, не буде просипатися туди, особливо на мелкосім'яних культурах. Звісно, воно там пиллю, грязю заб'є, ну, завжди хочеться як найкраще. Зробили, зробили. Воно нам не мішає, зняти його також проблеми немає великої. Хай стоїть, подивимося, як воно нам допоможе чи ні. Так, хтось мені там в тіктокі, здається, я ще й тіктокер тепер писав, що зніми, нащо тобі лишні ці е- бичі. Ну, дивіться, у нас, у нас же ж він не так, як булетротор оцей сучасний. Тут просто стоїть е, такі лопасті, е, крила, а далі йдуть е, перший ряд три, і далі йде в усіх рядах по шість штук. Це він вважається, це комбайн дев'яносто сім п'ятдесят, він вважається рисовим. Ну, воно так було, воно нам не заважає. Стоїть, хай стоїть. Ну, продефектували, провели дефектовку цих бичів, підмінили, поставили інші. Їзде, хай їзде, буде заважати, ми лишні знімемо. Лишні завжди можна зняти, а поставити вже хто знає, хто їх ставитиме. Ну і звісно, в оцих, в оцих всіх шничках е- вал зробили нові шестерні, е- нові шпоночні отвори, так як вони були вже розбиті і мали суттєвий люфт, і через що і полізли. Тут також були підшипники замінені, бо вже були досить, досить в поганому стані. Ну, от такий от потоковий ремонт. Так що, друзі, не думайте, якщо ви назбирали гроші і купили, ну, сучасний імпортний комбайн, там John Deere, Case, неважливо. Клас, що ви забудете і не будете ремонтувати, так як от нашого дідушку. Будете ви ремонтувати, вкладати кошти, але це зовсім інша історія і зовсім інші відчуття. Це як зрівняти Жигулі і якусь сучасну іномарку. Також в наклонній камері поміняли ці всі зірочки.
Маючи поганий досвід, поставив оригінальні, так як знаю вже якість аналогів. Тобто от, от такими ми справами в цьому році займалися. Перетрусили наклонку. Ось цей вал. Ось цей вал, що круте шнички тут, і по традиції, знімаючи, і вам можу порекомендувати, трудно такі доступні міста завжди краще поставте підшипник десь новенький, положіть старий у коробок десь у кладову, хай старий у вас в запасі буде. Ну, повірте, от іноді подшипник можна міняти півдня, а то й день. А самі розумієте, підшипник стоїть п'ятсот, ну хай тисяча, правильно? А скільки стоїть гектар в наймах скосити, скільки стоїть це, тобто простой комбайна. Ну, краще поміняти його зараз отак на ремонті, затриматися на день пізніше виїхати, нічого з тієї пшениці не случиться, або з чим. Просто в дворі отут його якісно відремонтувати, щоб потім сісти в чистенькому, налаштувати і поїхав косити якби без проблем, щоб сезон пройшов з радістю, а не пролежати під ним там на сорокаградусній жарі. Тому що кондиціонер в кабіні, а не під комбайном. Тобто, якщо він є у вас кондиціонер, немає, якщо комбайн поламався, то тут, тут всі рівні, і ті, що на Доні, і ті, що на іномарки, ремонтувати посеред поля його одинакова радость. Що той, що той. Ну, от такі в нас справи. Ремонт уже добігає до кінця. Завтра такий день. Ми його вже прокрутили, жатку прокрутили. Все там помазали, що потрібно. Завтра упаковуємо то ці всі щиточки, все ставимо, заправляємо і готуємося, ждемо погоду. Сьогодні вночі у нас пройшов гарний дощ, гарний, дякувати Богу, без градів, без шквалів. Просто такий досить гарненький дощик пройшов, за що дякуємо Богу. Я сподіваюся, все буде добре. А ну ще в нас от таке, що нас трішки затримало, це оцей щиток пильовий. Стоїть він он над бітером прийомним. Протирався він нас уже не один раз, прохудів. І завжди я за нього Посеред ремонту забуваю, згадую вже в кінці ремонту і ремонтуємо його в такому в бистрому темпі. Ну, він уже, це, мабуть, останній його ремонт, уже він от, отута, отута він прохудів, його вже треба попросту замовити, купити інший в гарному стані або ж новий. Треба про, промоніторити цей момент. Ну, а отак ми от впаяли сюди сітку і залили пластмасою. Досить так міцно вийшло. Ну і для підсилення конструкції виготовив тесть отакий от обруч. Поставимо, навіть якщо, якщо оця вся кухня не витримає, просто воно буде піджате от оцим обручем. Е, і в процесі роботи, якщо десь тут якийсь казус трапиться, ми його там чи піною, чи герметиком заможемо, і це нам дасть час замовити новий і, ну, і ж прийняти рішення, що, що далі робити. Ну, я сподіваюся, наложивши оцей от елемент, забудемо за нього на декілька років так точно. Отакі у нас, друзі, справи. Ремонт, активна підготовка до жнив. Вже все, вже ми на фінальній стадії, а забув, ще ж треба деки поставити. Ну, завтра такий, я думаю, буде досить, досить напружений і плодотворний день. Ну, незважаючи на праздник, на вихідний день, неділю треба попрацювати, так як жнива є жнива. Всі це розуміють, і хлопці, і я. Оце воно вроді і ерунда, а ці всі щиточки, як почнеш ставити, це теж <laughs> займає декілька годин. Там щось забув, там нема пальчика, там защолочки, це все поки це все собереш. Ну, хлопці розуміють, перший день. Це як в школу собиратися. Поки соберешся, поки настроїшся. Тут же ще треба і морально підготуватися. Врожаями щось, щось колеги і друзі, і весь TikTok, і весь YouTube не радують. І знаєте, а як е, такі от настрої, то не сильно хочеться і їхати. Ну, те, що Бог дав, будемо косити і подивимося. Далі зніму відео вже в роботі. Хоча подивимося, ми кожен рік одне й те саме. Якщо буде щось новеньке, заакцентувати на чомусь увагу, то обов'язково, обов'язково зніму. Все, слідкуйте. Всім до побачення.